Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо огляд на мої автомати і пістолети. Починаємо ми з цього автомата або з снайперської гвинтівки. Воно, оцей патрон, тут тако буде, тако робить. Ну, коротше, ви поняли. Тут світиться, тут світиться і лазер. Ось. А, ой. Ось, коротше. Переходимо далі. Це в нас пістолет на літачках. Типу ми вверх піднімаємо цю штучку, заряджаємо сюди літачки, заряджаємо таку, типу вистрілили один раз, нажали на цю кнопку, воно опустилося, і другий літак вже заряджений. Тільки тут потрібно ще оцю штуку знову зарядити. Переходимо до револьвера. Револьвер цей 50 років десь йому. В нього відкривається ось барабан. Так, з цього боку він не відкривається. Курок двигається і оця штука двигається. Тут була пружина колись, але за 50 років, як ви розумієте, вона вже згнила. Так, і тепер вишенька на торті. Автоматичний автомат М16. Тут у нас відкривається курок, тако заряджаємо. Відкривається магазин, він на таких пульках, як маленьких. Тут є лазер. Зараз. Є лазер, але він, схоже, розрядився. Воно тако знімається. Ось тако. Потім тако. Тако. Можна отако, а можна отако. Якщо його розібрати повністю, всі частини забирати, вийде отако. Отаке. Типу пістолета. Так. Показую всі частини. Ось сама головна. Ось дуло, яке можна вставляти, можна не вставляти. Ось приціл лазерний. Ось лазер. Є, як ви бачите.
Ось магазин від нього. Але я не знаю, скільки там пуль вміщається. Це прикріплювати лазер. Лазер сюди. Це приклад, який відкріплюється. Ну і дуло якби велике. Дякую за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал, щоб в нас вийшло прямий ефір.